Дивися, люди, які починають робити не так, як ти хочеш, не так, як вони не впихнулися в твій шаблон, да? Тому що в нас же ж багато є ось цих ролей, ось цих граней.
Угу.
І, і ми, як творці, кожен, да?
Угу.
В нас одне вище я на всіх. І кожен є творець, кожен є Бог. І ти не можеш Богу сказати, що він не може так проявлятися. Він пізнає сам себе в кожному аватарі, в кожній ролі він пізнає сам себе, всі грані, які можуть бути в різних вібраціях, в різних варіаціях, в різних фарбах, хто як собі вибирає. Да? І, і твоє завдання просто бачити перед собою е, творця, да? Не, не вище, не нижче, а прям на рівні з усіма. Да? От я творець і ти творець. Не, не я Бог, а, а Петя якийсь лох. Ні. Навпаки, що в цьому так само є <laughs> прояв Бога. Він так само себе пізнає. І це прикольно, да? Прям з різних ракурсів подивися на це. Роздивися з різних сторін. От вона себе проявляє погано. А що таке погано? А хто сказав, що це погано? А ми насправді не знаємо, що таке погано. Розумієш, прям зрівняти ось це все, ось цієї дуальності вийти, піднятися над нею.
Угу.
Вийти ми з неї не можемо, ми можемо над нею піднятися. І ти можеш над нею піднятися і побачити, що, блін, ну да, так людина також може проявлятися, і це теж прикольно. Ну, знаєш, от ти коли прям дозволяєш їм проявлятися, як вони хочуть, в цей момент в тебе так само йде ось ця така віддачка, і ти сама собі прям, знаєш, таке, пф, енергетично е, звільняєшся і прям сама собі дозволяєш бути теж, да, проявляти якусь свою ось цю. Ми не можемо бути тільки хорошими чи, чи тільки поганими, да? Ми проявляємо все.